Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. І так, підготовлений Opel Vivaro, який я закидав три дні назад. Можете вже подивитися попереднє відео, або буде посилання під цим відео на попередні, попереднє знову ж таки відео, який автомобіль був до цього моменту. Що я по ньому робив, як підготовлював і все інше. І так, тут же більш конкретно будемо про авто. Автомобіль у нас Віварик, дванадцятий рік, довгий, оригінальний пасажир, два і нуль мотор, вісімдесят чотири кіловати. Це у нас Євро п'ять мотор, звичайний, з електромагнітними форсунками звичайними, які саме більше люди обожнюють. Ну, я вам скажу чесно, сам, сам найбільше подобаються мені ці автомобілі, вони реально по розходу класні, по їзді класні і тихенько працюють, і ну, одні плюси. Так, що по цьому автомобілю робив? Саме головне, це спереді фарбував бампер. Зразу вже все видно, що вже все новеньке, все гарненьке. Тут було трошки лобше внизу, це все пофарбували, цю частину не фарбував, губу не фарбував. Капот була мухобойка на весь цей, зараз поміняв. Ну, з таким, з такою мухобойкою мені найбільше подобається. Так, нічого лишнього. Дуже гарно, дуже сучасно виглядає. Е, ще також фарбував арочку. Ось тут. Зараз все зробили, все бомба. От зсередини ще покажу. От тут все зроблено. Фарбували буквально ось так, по стільки. Саму арочку навіть ось сюди не лізли. Зараз все, вже все в відмінному стані. І тут також все ціленьке, все гарно. І так, спочатку прийдемо по кузову. Так як я вже казав в попередньому відео, сказав, що тут автомобіль абсолютно без підкрасів, нічого не фарбовано, міняне лише ось це крило переднє, воно міняне в колір. Це я вже розказував. У мене навіть в попередньому відео, там можете переглянути, там є старе крило, там чуть-чуть чухнута арка, і оцей низ також був чухнутий. Поміняли в колір, і зараз по автомобілю оце підкрас оця арочка і бампер передній. Ну і задній я там бампер теж фарбував. По кузову оце одна арка і все. Технічно просто відмінний автомобіль. Ну реально їдеш тихесенько, нічого не гупає, не стукає, все екологія на місці, все, нічого не потрібно робити абсолютно. Навіть видно по оптиці автомобіль зберігся, всі вікна рідні, навіть лобове скло, всі вікна маркеровані. Зараз я покажу, що я маю на увазі. От є отакі на кожному вікні і на лобовому склі також. Скло, як я вже казав, оригінальне, не лопше нічого. Гума у нас новенька, літня, ну прям нова, двадцять другого року. Порожки ціленькі, всі шилдики на місці, ні ямок, ні царапинок. А, царапинки є, вибачаюсь. Покажу царапинки. Також є отут від старої мухобойки. Не хотів за цього фарбувати капот, але воно є. Так, капот цілий, як видно, оцих дві таких невеличких. Так все інше, все в дуже гарному стані. Є форточки, відкриваються, зверху я доставив релінги.
Вся пластмаса ця ціленька. Тут також ні висічки, навіть отут внизу на арочки, все ціле. Нічого абсолютно немає, ніяких косячків. Отут же ззаді пофарбував бампер всю цю, де стопи, доверху цю всю пластмасу. Дуже гарно виглядає, як на мене. Ну, прям автомобіль стає набагато сучасніший. Парктроніки також пофарбували в колір, все це працює на відмінно. Ззаді дворник, як ми бачимо, розпашонка. До речі, всі шилдики на місці. Opel Vivaro, це D T I, це, якщо написано це D T I, це означає, що автомобіль вісімдесят чотири кіловати, це найпотужніший для два нуль мотора. А EcoFlex – це мотори EcoFlex, які економністю себе зарекомендували. І взагалі ці мотори ставляться не тільки на трафіки, вони є і там і на якихось зафірах, і на різних автомобілях, і Renault, і Opel. І так, з цієї сторони також у нас все ціле. Герметики оригінальні, порожки рівні. Отут є на водійській дверки царапинка, отут невеличка. І все. Так, в принципі, все в дуже гарному стані. Дуже подобаються мені автомобілі в сірому металіку, у мене їх найбільше було і найбільше їх замовляють. Легкосплавні диски, до речі, дуже гарні. Так автомобіль дуже гарно на них виглядає. Тут також є форточка, з цієї сторони відкривається. Так, йдемо далі. Тут наклеїчки у нас поклеєні, є також додатково коврики. Пол внизу там дуже гарний. Є домкратик на місці, запаска також, ключик, на жаль, один. Є вебасто додатково встановлений і є також оригінальний догрівач. Це у нас тут вимикаються і вмикаються парктроніки і коректор фар. Є електросклопідйомники, дзеркала, це все працює на відміну. Всі вікна двоєчки, все оригінальне, все як має бути. Ще, до речі, покажу лобове скло, воно також оригінальне. От у нас плінтекс і маркировка. І тут також маркировка. На всіх вікнах маркировка. В попередньому відео показував, сидіння були другі. Мені власник віддав оригінальні, от я оригінальні всі поставив. Все зараз відмінний автомобіль, повністю в оригіналі. Руль шкіряний, також оригінальний, це не перешитий руль. Тут навіть видно по шву. Це все оригінальне. Є у нас круїз-контроль, все це також працює, всі кнопочки. Ці тут у нас, як ми бачимо, якщо на дві позиції, це у нас туманки стоять оригінальні в цьому автомобілі. І все також не витерте, все дуже гарне. Шестиступінчата механіка. Це у нас перша кнопочка для круїза, друга центральний замок і третя кнопочка підігрів дзеркал і задніх вікон. Є також прикурюватель оригінальний і, до речі, в автомобілі не палили. Кондиціонер заправлений, працює. Зараз я чуть далі продемонструю. Магнітола прямо в ідеалі, жодна кнопочка не затерта. Також у нас там все ціленьке. Це від попереднього власника залишив, воно гарно тримається і телефон не дребіжить нічого. Також у нас є датчики дощу і світла, дуже крута комплектація в цього автомобіля. Дві подушки безпеки, от тут одна і ще одна в рулю. В принципі, з цієї сторони, думаю, все зрозуміло.
Тут у нас також наклеїчки, все гарно, все ціленьке, ніде нічого не потерте, тут також. Сидіння гарненьке, я всі просто переставив. От то я в попередньому відео можете переглянути. Ззаді дивани. Диван у нас Isofix, це функція, що можна кріпити дитяче крісло. Все ціле, нічого ніде не порване. Тут також пол також дуже обожнюю, якщо це все ціле, не задерте, обично це все задирається. Тут навіть ржавчини на сидіннях немає. Якісь мілкі, тут таке прям, що вже уголочки, але загалом в прекраснішому стані. Ну прям дуже крутий автомобіль. Обдуви на полу тепле повітря, обдуви на потолку холодне повітря. Так я вже казав, кондиціонери, це все працює. Динаміки додатково також все це працює. Тут ще навіть теж у нас наклеїчки. Все це оригінальне, нічого ніде там не протерте. Дверки закриваються чудово. В їзді автомобіль ніде нічого не стукає, жодне сидіння не дрібіжить абсолютно. Так, ззаді, на жаль, полочки немає, не було. Все ціленьке, все гарне. Це попередній власник залишив масло, яке автомобіль обслуговував. Автомобіль на мастилі п'ять ве сорок, щоб слідуючий власник знав, яке масло замінювати. Полочка, як ми бачимо, стояла, тому що були оці направляючі, це на них така в довгій базі полочка складається з двох частин. Тут вона, видно, була, але десь поїхала, напевно, в другі руки. Сидіння дуже легко складаються, вже не в одному відео показував. Кому потрібно, можу розказати. Також додатково телефонуйте, питайте, задавайте питання. Можна в Ютубі, можна по телефону. Там є робочий номер під е- відео. Будь ласка, телефонуйте. Ці дивани складаються отак і ось так. І він робиться як грузпас. Набагато більше місця стає. Так, ще покажу дах. Дах у нас трохи грязний, але цілий. Як я казав, парктроніки працюють, є також фаркопчик ззаді. Так, Вебасто, Вебасто сказав. Так, двісті вісімдесят дев'ять тисяч пробігу, вже майже двісті дев'яносто. Це у нас запищало на солярку датчик. Це дивно, тому що тільки що їхав сюди, на сімсот гривень заправився, але датчик не потух за те, що автомобіль працював. І я не вимкнув кондиціонер, не вимкнув авто, і за тому не потухла лампочка. Потрібно заїхати, заглушити, заправились і тоді їдете далі. І тоді лампочка буде гаснути. Повний бортовий комп'ютер, який показує розхід і все інше. Це оригінальний пробіг. В машині зараз я ще покажу. Там є власник.
Коли купив авто, записали оце ось тут, коли міняли цеп. На двісті тридцять три тисяч, тисячі міняли цеп. Оце один власник їздив на цьому авто з цим пробігом до двісті вісімдесят дев'ять тисяч. Так, моторний відсік. Так, у нас починається дощик. От чути, як автомобіль працює. Ідеальна робота просто. Тут все просто у відмінному стані. Працює моторчик класно. Зробили заміну масла. Що видно. Також ми тут все чітко, ніде не ржавчин, нічого немає. Жодний болтик не кручений. Тут також. А, тут кручений, бо тут крило мінялося. От видно. Фари у нас оригінальні. Тут все також оригінальне. Такий автомобіль. Губу я залишив цю оригінальну, тільки докупив сам хром, і хром просто поміняв, і все, автомобіль от такий, як ви зараз бачите. По кондиціонеру зараз, в принципі, також запущу. Буде чути одразу, як міняється робота мотора. От, включаємо. Одразу чути, що став трошки важче працювати. Мотор пішов на нагрузку, кондиціонер запущений. Зараз почнуть працювати вентилятори. Так, такий автомобіль. Кого що цікавить, будь ласка, телефонуйте, питайте. От, вже чуємо вентилятори. Ззаді ні димків, нічого немає абсолютно. Працює відмінно, по ходовій відмінний автомобіль. Ціна на таке авто під відео. Цікавлять такі автомобілі, будь ласка, телефонуйте. Не забувайте підписуватись на канал і не забувайте донатити на армію обов'язково. Все, до слідуючих відео.